Магазин Intarsio знаходиться в Ковелі. Отам, бачите поліцію? Оце прямо напротив. Не промажете.
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson.
Я сказати?
Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon.
А, да я при, представляю вам новий меблевий магазин Intarsio. Я не знаю, що казати.
Sous le ciel de Paris marchent des amoureux.
До речі, бачиш, можна відразу ж побачити якість виробництва, креативність дизайнерів, які тут працюють.
Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux.
Все пощупати, потрогати, подивитися.
Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers.
Там м'яких меблів досить великий асортимент. Один з диванів спеціально тут поставлений, щоб люди змогли прийти, сісти, випробувати.
Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter
Така атмосферка, правда, такого? Ну, да я не знаю, що казати. Ну, ні, нема думок, знаєш, немає слів.
l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité, près de Notre-Dame.
Я пробувала записати відео, можливо, ти бачив в інстаграмі, я виставила разів п'ять, переписувала відео. Я гублю слова, я не можу згадати, як це називається.
Parfois trouve un drame, oui, mais à Paname, tout peut s'arranger.
Це жахливо.
Quelques rayons du ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris.
Середній і недорогий сегмент. Більш дорожчий, такий більш е, духу. Є це на першому поверсі.
Sous le ciel de Paris coule un fleuve joyeux.
Що скажеш?
Створюйте затишок. Це стиль поєднується із якістю, а інтер'єр починає розповідати вашу особисту історію.
Il endort dans la nuit les cafards et les gueux.
Сьогодні для нас тут важливий день.
Sous le ciel de Paris, les oiseaux du bon Dieu
Скажіть, хто прокинувся сьогодні з гарним настроєм? Всі дуже, так?
viennent du monde entier pour bavarder entre eux.
А хто вже встиг оцінити, яким досконало пахне меблями? Підніміть руку.
Et le ciel de Paris a son secret pour
Всі оцінили, добре. Скажіть, будь ласка, як думаєте, чи хто натхнення для створення?
До цього приклали зусилля дуже багато е, наших спеціалістів, наших людей, е, моя родина безпосередньо, е, тому що особливо покладаємо зусилля, прикладаємо свої до того, щоб презентувати себе як виробника, а ми є виробником безпосередньо, який виробляє меблі від початку і до кінця.
Багато-багато людей зібрати тут біля мене і спитати, як ви так змогли.
Il est trop jaloux de ses millions d'amants.
Да.
От як ви змогли?
Да.
Il fait
Як ви посміли?
Змогли.
gronder sur nous son
Змогли. Я Що так, не дивлячись ні на що, не слава Богу. Ми всі цілі, неушкоджені, всі поруч і далі намагаємося. Давайте нам ще один. Буде все ок.
З цієї зони тут є можна
Працювати, багато працювати. Головне, головне, щоб було бажання втілювати.
Тому будь ласка, проходимо сюди,
У нас є дизайнер, ми за ним. Все.
Дизайнери.
далі погуляти.
Дизайнери.
Да, є один головний, всі остальні, ми за тобою все рівно, що не кажи, ми всі за тобою.
Це ніби самопроглашений чи як?
Да, ні, ми тебе коронували.
Це я.
Ну, все добре. <laughs> Ми...
Добре. Добрий день. Ну, вони французькій одній компанії замовили. Дали завдаток в районі трьох тисяч євро.
Два, два, два-чотири рази в рік.
Клієнт наш проект. Ми проекті.
Чуєш, у нас є картина в кабінеті, є проект.
Знаєте її завдання?
Реально? Вона може навіть заробити на ній.
Ну, тримайте.
Лава. Дивіться, яка молодець дитина. Бачиш? Там в проєкті в кабінеті над диваном має бути картина. Вона геть би могла.
Знаходиться один із магазинів Intarsio. Львів, Ковель, Київ, Харків. Ковель, зрозуміло. Так, хто був перший? Я думаю, що ви. На вас теж очікує такий самий сюрприз. Ось сюди. Давайте, можна невеликі оплески для цієї гарної пані.
Запрошую всіх в магазин Intarsio. Всім, кому потрібен індивідуальний підхід, нестандартні рішення, якісні меблі. Рекомендую. Ой.